Всім здорово! Хочу оголосити, що я запускаю нове виживання на каналі, де я буду виживати на плоту в безмежному океані. Я тут вже пробував трохи повиживати, тому знаю більш-менш що до чого. Тут потрібно взяти в руки вудочку та виловлювати з океану різні предмети. Нам будуть випадати різні блоки, не блоки і всяке інше. Можливо, ми зможемо навіть виловити діаманти, хто знає. А чи вийшло в мене чи ні, ти побачиш в відосі, тому я вас не затримую та починаю. Йоу, всіх вітаю! Перед початком цього відео я вирішив поплавати і, уявляєте, мене унесло далеко в море. Але благо я знайшов тут якийсь плот і виліз на нього. Тепер я можу впевнено сказати, що я живий, і запустити відео. А ще я впевнено можу сказати, що я голодний, тому <laughs> я беру зараз яблуко в руку і починаю їсти. Після чого в мене в кармані завалялася вудочка, і мені потрібно якось виловлювати звідси предмети. Можливо, ми виловимо якусь палицю, а можливо, не виловимо нічого, потрібно попробувати. А можливо, я виловлю рибу. Опана, нам випало залізо, це круто. Продовжуємо. Але потрібно бути обережним, бо тут плаває дуже багато підводних зомбі. Я забув просто, як вони називаються. Да, і таке буває. Так, продовжуємо ловити рибку. Не рибку, а предмети. Дивіться, в нас вже злиток заліза є і два кусочка заліза. Це дуже круто. Можливо, ми зможемо собі скрафтити броню, якщо залізо буде перти, як зараз. До речі, поки я зараз стараюсь вижити на цьому плоту, я хочу вам нагадати, що на 500 підписників буде розіграш, де я розіграю 3 прев'ю від професійного дизайнера. Підпишіться всі, хто не підписаний, щоб швидше добити 500 підписників. Та й дякую вам. А ще можете поставити вподобайдена, я буду зовсім не проти. До речі, мені випала риба, і це дуже класно. І знаєте що? Я, мабуть, буду до самого вечора тут стояти і виловлювати ресурси, тому що на початку виживання потрібно збирати їх як можна більше. Це вже потім можна займатися будівництвом, вирощуванням і так далі. А ось на початку потрібно завжди займатися збором ресурсів. Тому я, мабуть, до самого вечора буду тут стояти і цим займатись. А ви дивіться на перемотку. Да, буде кайфово, отвічаю.
Oh my God! Wow!
І ось коли я переночував, я починаю спускатись. І якщо чесно, в мене більше немає в планах ночувати на якомусь, мать вашу, стовпі, лиш бо мене не дістали втопленики. Ну серйозно. Тому в мене в планах зараз наловити ще набагато більше ресурсів та побудувати якийсь абодок, щоб мене неможливо було скинути у воду. Але при цьому, щоб я міг ловити предмети. В мене, коротше, в планах збирати ресурси і вдень, і вночі, як ви зрозуміли. Мені здається, це буде дуже гарним вкладенням часу та взагалі кайфове проводження цього часу, який я витрачав би на те, щоб просто постояти в АФК. Коротше, я зараз спускаюсь, наловлю багато-багато ресурсів, будую собі ободочок. І що, все виходить. Да. Потім будую портали, потім ще щось. І, в общем, побачимо. Так, ось я наловив, по суті, достатньо блоків. Мені здається, що достатньо. Але чи вистачить чи ні, я не знаю. 13 дошок, і мені потрібно зараз їх ось так от розставити. По колу, да. Бажано по колу, щоб було закрито обличчя в мене і було де стояти. В общем, побачите, я зараз все зроблю. Так, в мене трошечки не вистачило блоків. Але ми можемо, в принципі, цю дирень закрити землею. Як вам ідея? А потім замінимо його на дошки, коли виловимо їх побільше. Все, закрили і біжимо знову ловити, мабуть, предмети. Але потрібно зараз перевірити, чи взагалі воно ловиться. Так, все, достає вообще ідеально. Погнали ловити предмети. І ось я виловив ще два собі куска дошок і закриваю собі, в принципі. Мені здається, отак буде нормально. А ну тут ми виловлюємо чи ні, чи буде застрягати. Ні, ідеально, все, продовжуємо ловити блоки. І не тільки блоки, вообще предмети, ресурси. Погнали, в общем, що я вас затримую. Так, ну, у нас вже ніч, і я захотів трошечки розфасувати собі інвентар. І як би це зробити? А давайте отак от розкладемо зараз оці портали. Покладемо їх ромбіком, щоб вони були нормально стояли. Щас все буде, щас все буде. Оце сюди, оте туди, оце покладемо сюди, оці портали ми розкладемо. Ні, не так. А ну давайте отак от по 3. По 3 це 12 і розкладемо як наче портал у нас в інвентарі. Зараз все буде отак от, потім отак от, потім отак от і останнє. А в центр ми можемо покласти оці ока Ендеру. Ідеально, чуваки. І все не потрібно зараз розкладемо ще в інші сторони.
Не сторони, а ячейки. І взагалі ідеально. Так, у нас настав уже день, і в мене в планах зараз розширяти наш плот. Ламаємо цю штуку, і в мене що? В мене в планах зараз побудувати невеличку ферму дерева, пробудуватись вперед. І таким чином ми розширимо наш плот. Мені здається, потрібно, щоб він був отакий от прямий. Зараз отак от розставляємо, по максимуму просто відходимо і потім округлимо по колу оці от блоки дерева. Єле вимовив, серйозно. <laughs> Зараз, в общем, я вам покажу, що виходить. А ну, садимо дерево 1, потім відходимо назад, садимо дерево 2, і потім відходимо назад, ставимо дерево 3. От сюди. І відходимо назад, от така от у нас платформочка виходить. Тепер нам потрібно зібрати як можна більше дерева і округлити по колу оці от блоки трави. Не трави, а землі. Сподіваюсь, що ми ці блоки дерева як можна швидше виловимо. А знаєте що? Я хочу зараз почати будувати портал в ад. Я <laughs> нормальна вообще людина, якщо захотів це побудувати зараз. Мабуть, нормально, тому зараз отак от усе робимо, ставимо землю, потім перекладаємо в інвентар собі оцю штучку і раз, раз, я сказав, потім два, два, потім відходимо, ставимо от сюди бревно, не бревно, а дошку. Зараз, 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 отак от, три, чи це вже чотири. Та без різниці, піднімаємось. Чи спочатку там піднімемо? Давайте спочатку отут піднімемо. Чи виловимо. Нам потрібно два блоки. Підождіть, давайте два блоки зараз збираємо і продовжуємо будувати портал. Один блок уже є. Залишається останній штрих. І раз, і два. Та-дан! Портал в ад готовий. Точніше, не в ад, а в Росію, як ми кажемо. Да. Буває. В общем, він готовий, дивіться, як він виглядає. Якщо бачите, ні, не бачите, ну і ладно, тоді не дивіться. <laughs> А я біжу виловлювати знову предмети. Не пройшло і півроку, а я вирішив побудувати портал ще в Ендерсвіт. Я просто безумець, я це знаю, але не переживайте, я в нього не буду стрибати. Я ж не хочу помирати, правильно? Правильно. В скількох відосах я вже так зробив. Ладно, неважливо. Коротше, я його побудую, але стрибати в нього не буду. Я його навіть трошки не добудую, щоб нечайно не стрибнути. Все буде кайфово. Я просто хочу його побудувати, от і все. Але для цього мені потрібно побудувати спочатку платформу.
Чим я зараз і, собственно кажучи, займуся. Останній штрих — це просто поставити сам портал і зажегти його. До речі, в мене вже 120 рівень. Уявіть собі, йо пересете! Так, ладно. Ставимо зараз портал, потім ставимо замість 12 10 ок ендеру, щоб ви поняли, 2 залишалося ще поставити, і все. Ну, щоб я нечайно не застрибнув в портал, щоб все нормально було. І по суті все готово. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Боже, я заколебався рахувати. Так, все, я майже запалив портал, залишаю тільки оці от дві штучки, хай будуть. І, в принципі, все готово. Тепер я складую усі свої ресурси в скриню та біжу далі добувати ресурси. Добув я тут собі багатенько блоків дерева та переробив їх на полублоки. Я забувся, що якщо я буду робити полублоки, то вийде в 2 чи 3 рази більше блоків. В 2 рази, по-моєму, більше. От я дурачок, скажіть. <laughs> Так, і все. Тепер я просто розширяю свій плот. Поки я розширяв свій плот, у мене виросло дерево. Я це навіть не міг уявити, хоча все-таки трохи міг, тому що воно все-таки росло у мене, було висаджено. Звичайно, воно могло в будь-який момент вирости. В общем, я його зробив, потім пішов переробив оце все дерево на дошки, потім з дошок зробив полублоки і продовжив розширяти плот. І коли я достав майже усі блоки, мені це трохи набридло, якщо чесно, і я пішов виловлювати собі ще ресурсів. Все-таки весь час займатися однією справою якось набридає. Згодні зі мною? Я думаю, так. Я наловив собі досить багатенько ресурсів, і тут був на мене звершений перший напад втоплеників. Чесно, я трошечки навіть забоявся. В мене такий великий плот, що я навіть вже за своє життя перестав переживати. І це було помилкою. Правда, зі мною нічого не сталося, але я зрозумів, що потрібно слідкувати за ситуацією, яка навколо тебе відбувається. Да, до речі, оцей втопленик заліз до мене на портал. Завдяки чому мені було його набагато легше вбити. Дякую тобі, втопленнику. Пройшло ще трохи часу, і до мене на плот прийшов ще один втопленик. З ним я теж, в принципі, благополучно розібрався. Після чого пішов знову добувати собі ресурси. І так, настав наступний день, і я вирішив розфасувати собі інвентар, після чого якогось фіга провалився під люк. Як це трапилося, взагалі не в курсах, але ладно, хай буде. Головне, що я розфасував собі інвентар. Після чого я вирішив замінити всю свою землю, яка посеред плота стоїть, тому що вона мені набридла, на дошки. Чим я, собственно, і почав займатися. Після чого в мене вилетів Майнкрафт. Але я перезайшов і продовжив все-таки відбудовувати свій плот.
І коли я майже відбудував свій плот, я побачив, що в мене виросло ще одне дерево. І я пішов його, звичайно ж, добувати. Воно, в принципі, виросло стандартного розміру, як ви бачите. Тому я його досить швидко зрубав та пішов переробляти все на дошки і потім на полублоки. По ітогу в мене полублоків вийшло ще більше. Отак от якось. Після зрубаного дерева я знову продовжив відбудовувати свій плот, а зараз я заміняв землю на дошки, яку не дозамінив раніше. Да, ось такий я лінтяй. <laughs> Але тепер плот у мене був повністю рівненький. Потім я почав ще далі розширяти свій плот, збільшувати, а точніше перед порталом я зробив ще одну платформу. Виглядало суперськи. Потім я пішов переробити остальне дерево, що в мене залишилося, точніше дошки, на полублоки. І я знову твою дивізію провалився під цей люк. Воно мене набридло, мені точніше. Я заколібався під нього провалюватись, і я вирішив його повністю знести і замість нього поставити звичайні дошки. Це буде дуже гарним рішенням. І так, я майже доробив, і як я і казав, це буде дуже гарним рішенням. Тепер рівненька підлога, ніде немає виступів і так далі. Тепер я не буду провалюватись, а це саме головне, як мені здається. Ну як, не саме головне, звичайно, але дуже-дуже гарну справу ми з вами зробили. Тепер якраз можна спокійно переробити свої дошки на полублоки. Після чого я пішов знову розширяти плот, тому що це придає йому дуже таку красу якусь, не знаю. Мені, в общем, подобається цим займатися. Тільки мені вистачило блоків тільки на ось таку частину, а тут я залишив ось такий от басейн, виходить, не знаю. В общем, прикольно вийшло. І в мене наступає ніч. Я закриваюсь та йду добувати ресурси. І що ж, хочу оголосити, що це був наш останній день виживання в цій серії. Чекайте наступну серію, як то кажуть, та всім до зустрічі. Я був радий вас бачити. Всім bye-bye. До речі, наступні серії будуть трохи коротше.